Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Мої вітання, це Вел, ти на каналі Велмуві, і сьогодні ми побачимо байдужих батьків, будемо розбиратися, хто чий син, і зробимо невеличкий розіграш. Тож готуй смаколики, це паранормальне явище 4. Приємного перегляду. Отож, ми з тобою переходимо вже до четвертої частини франшизи «Паранормальне явище». Тому пропоную швиденько згадати, що було в попередніх частинах в хронологічному порядку. Є сім'я, що складається з дуже багатьох осіб. Все почалося, коли бабуся сімейства стала відьмою і домовилася з демоном, щоб той дав їй багацько грошиків, а вона йому першого хлопця, що народиться в їхній сім'ї. В неї народжується донька, яка народжує ще двох дівчат – Крісті і Кеті, і зустрічається з хлопцем. В цей час демон домовляється з однією з доньок, що та проведе ритуал і типу вийде за нього заміж. Батьки проти, але демон вбиває хлопця, вбиває маму і залишає дітей вдвох з бабусею відьмою. Дівчата виростають, і їх корабель під назвою «Доросле життя». Ой, вибачте, то не той текст. Так от, Кеті починає жити з хлопцем на ім'я Міко, а.к.а. А Крісті одружується з іншим чоловіком, що вже з прицепом, і народжує від нього хлопчика. І тут демон такий: о, кльово, женіть мені пацана. А Крісті така: ні, йди в сраку. Демон такий: ах, так, і як заселяється в тіло Крісті. Всі в шоці від цього. Крісті нападає на всіх в будинку, і батько сімейства вирішує переселити демона в тіло Кеті, що живе собі і горя не знає. Сказано, зроблено. Демон переселяється в тіло Кеті, і Кеті вбиває свого хлопця Міко. Потім іде до будинку Крісті, вбиває батька, вбиває Крісті і викрадає Хантера. А цю дівку ніхто не вбиває, їй повезло, вона була на екскурсії. Це якщо коротенько і без деталей. А тепер переходимо до четвертої частини. А починається вона з того, що Кеті приходить у будинок Крісті, вбиває всіх і краде Хантера. Потім нам пишуть, що їх досі не знайшли. Потім нас переносять в інший штат на 5 років пізніше від попередніх подій. Ми бачимо якийсь футбольний матч і якогось дивного пацана. І нас знайомлять з новим сімейством. Тато, мама, пацан Вайт і донька Алекс. На цей раз тут донька за відеоблогера, бо вона просто любить знімати.
Девочки, вы упали. Девочки, вы упали.
По дорозі додому вони знову бачать дивного малого. Вечір. Всі грають в домашній гольф, і тут заходить Бен. Цей чувак знаходиться в дуже глибокій френдзоні у Алекс.
Здоров, Бен. Ти що, просто взяв і зайшов у дім?
Треба ключі ховати краще.
Треба трохи субординацію тримати, бо якщо би я в 15 років так сказав комусь з батьків своїх знайомих або друзів, я б ніколи в цей дім більше не заходив. Бен прийшов, бо батьки Кеті йдуть кудись, і він чекає на вечірку у Алекс.
Швидше б ця вечірочка.
Це не вечірка.
Я планував маленьку вечірку, потім все вийшло із-під контролю.
Цієї ночі ми змінимо правила гри.
Виявляється, що це реально не вечірка, і вони грають в Xbox. І то на вечірці Бен, Алекс і ще двоє дівчат. І які б не були вологі фантазії в Бена, в цьому фільмі йому нічого не перепаде.
Я не дам.
Вечірка закінчується, і Бен та Алекс сидять вдвох.
Може, ти сядеш ближче, бо я не люблю кричати, а ти.
Пікап майстер! Хоча чого я сміюся, я в 15 років і гірше себе поводив. Потім Бен натякає, що хоче екскурсію. Алекс показує йому будинок на дереві, і вони знаходять там того дивного хлопця.
Смітник якийсь.
Что такое? Кто это? Господи боже мой. Что такое? Отвали со своим этим самым. Давай, мальчик.
Вони відводять його додому.
Спасибі, малий, що кайф обламав.
Дядь, це був ліхтарик без батарейок і зі зламаною лампочкою. Тобі взагалі нічого не світило.
Так, те, що під майкою. Швидку цицю.
Бен, будь ласка, не позорся. Алекс бере ноутбук із собою і йде на кухню попоїсти. І бачить сирени біля будинку того дивного хлопця. Того дивного хлопця, до речі, звуть Робі. На наступний день Робі приходить до них додому, і два малих ідуть грати. Коротше, виявляється, що мама Робі декілька днів буде у лікарні, і тому малого віддали цій сімейці на деякий час, щоб той пожив у них. Ввечері пацанів залишають грати у комп'ютер.
Да ты чё? Ой, мама пришла.
Потім Алекс розмовляє з Беном по відеозв'язку і розповідає, що її батьки сваряться. Потім Алекс щось чує і йде кудись. Далі Бен бачить тінь в коридорі, а потім...
Ти що?
Наш Робі знов за своє.
Ти нормальна?
Ранок. Бен показує, що його комп'ютер, якби випадково, записав всі чати з Алекс і навіть те, як вона після чату спить. Я думаю, не треба пояснювати, що випадково це зробити дуже важко, бо я ще можу зрозуміти випадково записати чати, але після відеозв'язку цілу ніч, як вона спить, це сильно. Далі Бен показує, що Робі приходить до Алекс і лежить з нею і обіймає.
Вчора ще дещо сталося. Ти перднула уві сні.
Я не перджу, замовкни.
Пердиш.
Ха-ха-ха, як завжди дуже весело, особливо коли якийсь дивний малий спить з тобою вночі, коли ти його не запрошувала.
До речі, Бен, у малого вийшло, в тебе ні. Алекс розповідає мамі про малого, але мамі похер, вона з цим нічого робити не буде. Після цього Алекс залазить до дітей в будиночок і знайомиться з уявним другом Роббі. Але Роббі каже:
Тож він?
Ти його не бачиш.
Ввечері Вайт і Роббі грають у Кінект. Виявляється, що уявного друга Роббі звуть Тобі, як і демона в третій частині фільмів. Потім Бен показує їм, як працює Кінект, коли включене нічне бачення. Потім дискотека. А після цього вони бачать, що біля Роббі рухається якийсь образ.
Ніч перша, 6 листопада 2011 року.
Алекс почула шум і йде перевіряти. А ось ця позначка часу протягом всього фільму то буде з'являтися, то буде зникати. Тому невідомо, як працюють камери в цьому фільмі, да й у всій франшизі. Бо такими дрібничками, як написи в кадрі, слідкували лише в першій частині. Алекс знімає Вайта, той спить, а Робі залипає в Кінект. Хоча він не має бачити його, бо він не бачить інфрачервоні промені. На ранок Алекс показує Бену цю хрінь.
Ти комусь це показувала?
Ні, тільки тобі, як другу.
Бен, я ж казав, це, не варіант.
Нічого не вийде, бо ти дуже затягнув перший хід, і тепер ти в дружній зоні.
Далі воно показує це татові, але тато думає, що це вони зробили такі спецефекти і просто уходить. Ввечері Алекс чує, що хтось відкрив двері. Не реагує на це, хоча було б непогано. Далі голос Бена стає погано чути, але виявляється, що це він вирішив так налякати Алекс.
Мої батьки сплять.
Є така думка, що на ніч слід зачиняти двері, особливо після першого разу, як Бен прийшов, хоча би переховати ключі. Бо це не квартира, а прохідний двір якийсь.
Може, хоч ти мені повіриш, що в нашому домі щось відбувається?
Добре.
Алекс, повір, Бен зараз погодиться на все, що ти скажеш.
Ти записував наші відеочати, а запрограмуєш інший комп'ютер?
Так. Так, це легко.
Це легко? Дядько, а чого ти раніше казав, що ти не знаєш, як твій комп'ютер це зробив? Алекс, не вір йому, він... Коротше, Бен ставить камери і постійний запис на всіх комп'ютерах. І це дуже зручно, бо ніхто в цій сім'ї не закриває ноутбуки ось так. Це по-перше. По-друге, в цих ноутбуках нескінченний заряд батареї. Бо подібний запис з подальшим завантаженням в хмарне сховище – це досить затратний процес. По-третє, як вони планують записувати все вночі? Бо навіть в останньому Apple Pro Max Turbo Special of My Heart of Together Because Sorry Please 73X дуже гівняна вбудована вебка. Далі, ця камера з нічним баченням, судячи зі всього, взагалі пише на карту пам'яті нескінченно. Знову ж таки, з нескінченною батареєю. І це враховуючи, що на хмарному сховищі, куди вони скидають всі файли, повинно бути дуже багато вільного місця.
Ніч третя.
Робі встає, будить Вайта, і вони бігають і грають по хаті. Мама встає, починає їх гнати спати. Ті не слухаються, і мама забиває на це. Давай, щоб потім мені не казали, що я до персонажів, просто ще раз повторю ці факти. Твій син з якимось дивним хлопцем, що живе в тебе пару днів, посеред ночі, о 3:30, встає і починає гратися. Дуже шумно. Ти, як мама, встаєш, кажеш: не можна, іди спати. Вони такі: мам, пішла нахуй. І мама така: ну і пішла я нахуй. Це жахливо, мати. В неї батьківські права просто так.
Stop it. Get some help.
Ранок. Бен приходить до Алекс.
Пароль наш Робі.
Я думала, Біг Бен.
Для цього пароль тобі не треба. Добре.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
Пізніше Алекс приходить додому і бачить, як падає м'ячик. Але вона забиває на це хер. Потім чує якісь звуки і починає, звісно, з камерою ходити по дому, бачить купу іграшок, їздить іграшковий потяг, хитається люстра, падає люстра, і вона знаходить Робі.
Він не хоче, щоб ти підглядав. Що?
І мені здається, що це все слід комусь показати, щоб цю дитину забрали кудись, бо це ненормально. Ввечері батьки прибирають люстру. Донька їм намагається пояснити, що вона щось дивне бачить, але батькам срати. Шоста ніч. Котик бігає по ноутбуку, і Алекс бачить біля будинку Робі декілька машин і йде туди з камерою. Вночі. Із накамерним світлом, щоб всі в окрузі її бачили. На чужу приватну власність.
Вітаю, ви до нас?
Помилилась.
Ну, знаєш, зовсім не викликає підозр. Вдень малий Вайт знімає кліп для 21 Pilots. Але демон спочатку йому закриває шлях стільцем, а потім взагалі катає його велосипед. Ввечері Алекс показує Бену відео, що вона зняла вночі. І знову ця хвороба попередніх частин. Вони порозставляли по будинку 600 мільярдів камер і дивляться на них саме нецікаве. В цей час Вайт розповідає Робі основи астрономії, але Робі більше цікавить сатанізм, і він пропонує щось зробити, щоб Вайт також бачив Тобі. Бен і Алекс чують якісь звуки, прибігають до малих і бачать, що Робі намалював на Вайті око Соломона і ще якісь знаки. А ще Робі натякає, що Тобі не любить Бена і йому жопа. Сьома ніч. Вайт вночі встає і розмовляє з Кінектом. Вдень пацани грають в комп'ютер.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
На питання сестри про його поведінку вночі Вайт нічого не розповідає. І знову ж таки, з цим щось треба робити, бо цей Робі явно погано впливає на Вайта. Далі вони бачать на відео на піску, що діти намалювали око Соломона. Ну знаєш, типові діти, що грають в маленьких сатанистів, роблять маленьке жертвоприношення і викликають маленьких люциферчиків. Алекс бачить, що символ на піску і символ на спині Вайта однакові, і починає гуглити.
Хаттуський символ плодючості.
Та ти й сам все знаєш про цей знак. Якщо не знаєш, то подивися огляд на попередню частину, там все пояснювалось. Коротше, тут це знак сатанистів, що хочуть провести ритуал і поселити демона в хлопчика. І для того, щоб все вийшло, потрібно пролити кров незайманої людини.
Готуйсь.
Ти теж готуйся.
Чого б це? Я вже мав.
Ага, Бен, чеши комусь іншому. Хоча ти міг би це використати. Пізніше мама готує, але в неї улітає ніж нагору, і вона не може його знайти. І поки вона шукає ніж, я пропоную провести невеличкий конкурс, і ти будеш мати можливість виграти оцю прикольну і стильну футболку з гербом, як у самого пана Зеленського. А для цього ти заходиш в Інстаграм і виставляєш будь-який момент з будь-якого випуску, який тобі подобається. Ти можеш або зняти на телефон, або використати захват екрану. Далі виставляєш це в сторіс, а перед цим відмічаєш мене і залишаєш посилання на будь-який випуск, який тобі подобається найбільше. І все. Це дуже просто. Я оберу переможця абсолютно рандомним способом. Тому біжи в інстаграм, поки не забувся, а я тебе почекаю. А, добре, якщо ти все зробив, тоді можемо продовжувати. Мама ніж так і не знайшла. За вечерею Алекс чує звуки і хоче про це поговорити, але
Не заводь мене, Алекс.
що й слід було довести. Зранку пацани граються, мама уходить і Робі пропонує Вайту піти. Алекс бачить, як вони йдуть в дім Робі. Вона біжить за ними і заходить в дім. Там видно, що ніхто постійно не живе. Алекс нікого не бачить. Потім чує крики і знаходить пацанів. А потім виходить Кетті. І виявляється, що Кетті – це мама того Робі. До речі, Кетті трохи схудла. Вочевидь, ходіння з демоном всередині гарно впливає на організм.
Вот так вот, вот так вот.
Як бачиш, враховуючи, що 5 років тому Кетті вкрала Хантера, і зараз вона живе з шестирічним пацаном, то стає зрозуміло, хто це, до чого тут Тобі і як це все пов'язано. Також стає відомо, що Робі тепер повернувся до мами. Дев'ята ніч. Батько лежить і дивиться телевізор. Потім чує звуки зі сходів, потім з ноутбука, а потім на нього майже падає ніж, що літав майже добу. Як бачиш, демон починає працювати в стилі агента 47. І, до речі, мене дуже тішить, що цей ніж був у повітрі весь день, а ніхто не підняв голову і не побачив, що він там літає. Бо, напевно, у всіх кут огляду обмежений десь ось так. Приходить дружина, чоловік їй намагається щось розповісти, але тій...
Вообще
І вони йдуть спати. Ранок. Алекс намагається запитати Вайта, що вони бачили в будинку Робі. Ми дізнаємося, що Вайт усиновлений. Коротше, все стає заплутаніше.
Могли бы попроще бы сыграть.
10-та ніч. Бігає кішечка.
Вайт встає і знову йде говорити з Кінектом. Тут видно, що за ним ходить маленьке створіння. Хоча всі попередні фільми демонів описували як високих, як старих. Він кричить, що його звуть не Вайт, а Хантер. Відчуваєш? Пахне дірою в сюжеті. Приходить батько, і всі йдуть спати. Зранку Алекс бачить двох пацанів у вікно, а коли приходить до них, то Вайт там сидить один.
Він каже, мій час настав.
І, звичайно, всі забивають хер на цей меседж від дитини. Вечір. Вайт дивиться якісь мультики, і мама відправляє його в ванну. Поки мама уходить і говорить по телефону, Вайт спочатку дивиться мультик, потім його хватає демон і топить. Нормальна така дихалка у пацана. Добре, що я дивлюся не в пошуках Немо. Коротше, пацан стає спокійним і його забирає мама. 11-та ніч. Батько розповідає, що Алекс вирубилась, а мама каже:
Я дала їй снодійного.
А премія дістається мамі із паранормального явища 4. <laughs> Так приємно, так приємно. По-перше, хочу подякувати снодійному за сплячу доньку і галоперидолу за те, що я така аморфна. По-друге, признаюся вам чесно, я тренувалася. Це моя вже третя сім'я. А які правила гарної матусі ви можете виділити? Так, звичайно, є правила. По-перше, забий хер на всю сім'ю. Тобто приготувати вечерю можеш і накормити доньку снодійним ти також можеш. Все інше не має тебе стосуватися. Тобто, літають ножі по будинку. Чоловік і діти тобі кажуть, що в нас вдома демон. Не вірте. Сина намагається забрати якийсь демон. Це тебе не стосується. Запам'ятай ці правила. І ти будеш такою ж гарною мамою, як і я. В цей час Вайт встає, іде до Алекс і піднімає її над ліжком.
Сабрина маленькая ведьма.
Наступний день. Алекс бачить, що на дверях комірки у Вайта написано слово «Хантер». І Вайт каже:
Що це означає?
Моє ім'я.
Тебе звуть не Гантер.
Звали колись.
А тепер стоп! Як це виходить, що Вайт – це Хантер? Ну, Кеті його вкрала 5 років тому у своїх батьків. Нам навіть це показали на початку фільму. А тепер виходить, що Кеті його вкрала, бо його мав забрати демон, і віддала в дитячий будинок, щоб його всиновили ця сім'я. І тепер через 5 років Кеті прийшла, щоб його забрати. Навіщо цей складний шлях? Це перше питання. Друге питання. Хто цей пацан? Мені здається, що між подіями другої частини і подіями четвертої частини повинен бути цілий фільм комедія, як Кеті переплутала малих у людяному місті. Бо вона, ну, типу, забрала не Хантера, а цього Робі. Вона забрала його, і, ну, і все нормально, і лише дома подивилася така: а це не Хантер. І почала його шукати. Бо, ну, інакше я не розумію, як це вийшло. Хоча б пояснили б це. Я не розумію, що відбувається.
Твою мать! Что здесь происходит?
Батьки знову кудись ідуть з дому. 12-та ніч. Алекс розмовляє з Беном і ходить по дому. Ми бачимо Кеті, що сидить і типу не палиться. Алекс чує, що двері гаража відчинилися. Далі вони зачиняються, машина сама заводиться, і Алекс починає задихатися. Кеті в цей час ходить по дому і приходить до Вайта Хантера і розмовляє з ним. Алекс догадується хоч щось зробити і виїжджає машиною з гаража крізь двері. Ну, насправді молодець. Батьки не дуже сильно в це вірять і взагалі занадто спокійні. Зранку тато пропонує Алекс поїхати попоїсти і поговорити. Вона погоджується. Пізніше в них вдома ходить Кеті. Вона проходить цю гру на Silent Assassin, тому її ніхто не помічає. Мама чує якісь звуки, щось падає, і мама офлайн. Кеті, як знаток жанру, ховає труп. Після чого до них приходить Бен. Охреніває, лазить по холодильнику і чує якісь звуки. Іде до кімнати Алекс, садиться за комп і прямо у нього за спиною з'являється Кетті. Бен також вибуває з гри. Приїздить Алекс з батьком. Вони бачать, що Кетті забрала Вайта до себе. Алекс вдома бачить, що нікого нема, бачить труп і трохи бореться з демоном. Але після цього із камерою йде до сусіднього будинку. Як вона махалася з демоном, нам не показали, хоча, мені здається, це було б цікаво. Коротше, Алекс заходить до будинку, чує дивні звуки, бачить тата, який спочатку стрибає і катається по підлозі. Потім чує Вайта, бачить Кетті, в якій демон, і біжить через вікно.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ебаный в рот!
Хоч хтось в цій франшизі здогадався до цього. На дворі вона бачить Вайта, потім бачить орду демонів, на неї нападає Кеті і кінець фільму.
Цей фільм навіть не намагається бути непоганим. Є одна прикольна фішка з Кінектом, але використовували її мало. Да й одна фішка не робить весь фільм крутим. Тут вони наче намагалися більше розкрити цей культ, але по факту нічого не зрозуміло. Як Хантер потрапив до цієї сім'ї, якщо його вкрала Кеті? Хто такий цей пацан? Чому тут ціла армія людей, що одержимі демонами? Цей фільм не просуває загальний сюжет взагалі. Якщо попередні частини або його просували, або намагалися щось пояснити, то тут фільм просто заради фільму. І не дивлячись на те, що з 5 мільйонів доларів вони заробили більше ніж 177 мільйонів, цей фільм отримав велику кількість негативних коментарів. І як ми з тобою бачили, це не просто так. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал. Обов'язково бери участь у конкурсі. Якщо не пам'ятаєш умови, то просто перемотай, там все просто, чітко і зрозуміло. Ще раз нагадую Інстаграм, ще раз нагадую Тік-Ток, обов'язково підписуйся, там анонси нових випусків. Також тут є QR-код, також в закріпленому коментарі є посилання, куди ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиками. Повір, це дуже допомагає. 50% я відправляю на ЗСУ, 50% йде на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі Велмуві, і пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.